Друзі, я вас вітаю. Сьогодні вже п'яте листопада. Ми починаємо це відео з поля, на якому закінчили попереднє відео. Там ми посадили наш великий чесничок на повітряну цибулину. Це поряд, тут грядка двадцять соток. І ми будемо її готувати під чесник. Ось вчора я попробував пройти важким культиватором з боронами. В принципі, непогано. Як мінімум не вистачає передка. Ну і по-друге, напевно, все-таки велике навантаження на коробку, хоча я не знаю, які ресурси коробки, але для чого її мучить. Е, відповідно, я зняв з цього культиватора борони, вже передок не підриває. В принципі, можна, трактор все тяне. Е, якщо там переїжджати ще між, між полями на двох колесах задніх можна, то розвертатися на двох колесах, ну такий собі екстрім, скоріше зчеплення спалиш. Тому зняв <clears throat> важкі борони і будемо е, виробляти зараз це поле під посадку любаші. Е, на прикладі цього поля повчальне буде таке відео, точніше інформативне, розкажу про підготовку поля під часник, тому що багато хто звертався в цьому сезоні, що отлугує поле, хоче почати вирощувати на ньому часник. Якби це ще з весни було, в принципі, нічого поганого, але коли літом починати його готувати, ну то я вам скажу, що це поле в мене другий рік готується. І ось тут ще видно, яка рослинність. Відповідно, два рази я пройшов з культиватором, в принципі, непогано. Я думаю, раза три-чотири без борін пройти, ми його вирівняємо. Е, тому що писали вчора підписники, що тут без фрези нічого не буде. Насправді ми фрезою тільки переколошматимо цей пирій. А так ми його звідси трохи повитягуємо, ну і вирівняємо площу. Фреза фрезою. Але все-таки, ну, більш я прихильник культиватора. Ну, хоча фреза під часник це, напевно, теж один з ідеальних агрегатів. Значить, що в нас тут було? Е, у нас в минулому році тут була така трава по груди. Я її скосив, висушив, спалив. Тут ще купа зелених захисників писало, що нічого в мене тут рости не буде і так далі. Але бачите, росте скрізь гірчиця росла, в попередніх відео можна це поле побачити. Росте зараз бур'ян і буде тут сто процентів рости часник. І ще й побачимо, який тут буде результат. Відповідно, тут було дві чи три дисковки. Одна горанка оце була, я десь в серпні місяці тут горав. І оце після горанки ось такий зараз результат бачимо. І зараз культиватором ми вичухуємо цю горчицю, не горчицю, а пирій цей, вирівнюємо цю площу. І тоді вже далі будемо вносити ґрунтовий гербіцид перед посадкою. Треба зловити тільки безвітряну погоду. Зразу скажу, це не Стомп триста тридцять, це е, тестовий гербіцид. Подивимося, як він себе покаже. Не, поки не рекомендую, тому що сам тільки пробую і не можу рекомендувати те, що не пробую. І в кінці вже накриємо все це стомпом. Так, ось так у нас вийшло, десь сорок хвилин ми тут пройшли, десь вийшло в два сліди, десь в три сліди.
Тому зараз візьмемо легший культиватор, але з боронами, повитягуємо остатки цього пирія і залишки цього пирія, і заодно вирівняємо ці гребні. І, в принципі, у нас тут буде рівненьке поле. Ще хочу додати, що під оранку ми сюди вносили добрива в кількості приблизно п'ятсот кілограмів на гектар. Тобто це два з половиною кілограми на сотку ми внесли суперфосфата. І далі на половину поля я вніс яромілу сім двадцять двадцять вісім, а на половину поля в нормі два з половиною сотки на гектар, в нормі два з половиною кілограми на сотку, а на половину цієї грядки я вніс екоплант в нормі три кілограми на сотку. Тому дуже цікаво буде, чи дійсно екоплант не встигає розчинитися, чи дійсно він дає якийсь ефект. Я думаю, результат, якщо він буде, то буде наглядний, тому що зріз буде по половині поля, буде все видно. Тому я рекомендую вам підписатися і слідкувати за цим каналом. Як мінімум, наступний сезон буде вже цікавий. Так, ну далі їду, міняю навісне і подумаю на рахунок оприскування, що тут робити. Так, пройшлись ми малюткою, вийшло у нас таке поле, більш-менш вирівняне, пирій весь наверху, ну він нам не страшний, частина його вимерзне, частину ми поборемо весною. Е, питаєте мене, що я всім раджу садити раніше, а сам ще не посадився. Все дуже просто, не все йде так, як ти інколи плануєш. Е, вцепив оприскувач, думаю, зараз покроплю по-бистрому. Ну, добре, що вітер стих. Перше, зламався ключ, ну, вже він був підшатаний. Друге, дивлюся, лопнута лапа, чи як вона зветься. Коротше, навіска лопнута. Ну, думаю, багато заливати не буду, покроплю. І так воно повсюду. То культиватор не так бере, то сажалку треба доробити. Тому що це перший рік механізована посадка, плюс-мінус вся. І все воно потребує якихось доналаштувань. Надіюсь, на наступні сезони все буде вже полегше. Так, значить, зараз кропимо, потім ще раз проходимо культиватором і вже, надіюсь, завтра на наступний день розпочнемо тут посадку. Так, вже в нас настав наступний день. Ось так поле у нас вийшло після п'яти культивацій. Внесли сюди ґрунтовий гербіцид передпосадочний. Зараз будемо садити тут любашу. Так, друзі, сьогодні у нас вже в яких тяжких умовах приходиться працювати. А про те, щоб вести якийсь блог, взагалі нема жодного терпіння.
Мусите, друзі, витерпіть. Да, да. Там з двох сторін атакують, причому. Це просто жесть. Можна <laughs> шизою поїхати дуже швидко. Коротше, друзі, дев'яте листопада закінчили нарешті ми посадку. Е, огляд сажалки буде в якомусь наступному відео. Є багато по ній цікавого, що сказати. Закінчили посадку. Ні, ну цей спецотряд невозможно побі... пересилить, блін. Ага, по сажалці відео буде по пізніше, значить, нарешті закінчили посадку. І по технології будемо обробляти е, ґрунтовим гербіцидом. Після посадковим досходовим. Значить, Стомп триста тридцять, е, норма п'ять літрів на гектар. Ну, на сажалку двісті, на кропілку двісті літрів, десь два з половиною літри буду стом подавати, і це на пів гектара. Тобто норма виливу буду брати максимально чотириста літрів на гектар. Додатково буду використовувати ґрунтовий прилипач в нормі чотириста грам на гектар. Думаю, він покаже свою ефективність. Сезон затягнувся цього року, але, слава Богу, погода нам все дозволяє зробити. Єдиний мінус такої пізньої посадки після жовтня місяця, то що день став реально коротший. Перевели годинник, рано темніє, зранку приморозки і ну, важко працювати за рахунок того, що мало часу. Е, значить, е, хотів дати маленьке оголошення. Не знаю, може комусь треба в переробку. Е, є в мене на залишку гулівер. Це десь четверта фракція, четверта, третя. Е, не за всі гроші світу. Чисто переробка на посадку я не знаю, я б його не рекомендував би. Там, щоб не викидувати, бо за зиму він також не з'їсться. Комусь може цікаво, десь кілограм двадцять-тридцять його буде, назбираю. І ще є з однозубки, але калібр все, що менше тройки, це Ірен, такий часник. Його десь кілограм там п'ятнадцять, і ще біля ста кілограм, ну це менше тройки, але зубчики, ось дивіться, там чотири-п'ять зубчиків, такі зубчики, по суті. Не маю просто куди садити, і ще десь біля кілограм сто є такої любаші. Теж там, щоб не викидувати, там отдам за, в принципі, не всі гроші. Е, тому що треба було викопати вже з поля однозубка, яка на дворічний цикл залишалась з воздушки, щоб там її прибрати. І трошки от залишилось такого чесничку. Тому, кому буде цікаво, звертайтесь. Анонсую е, наступне відео. Більш за все, ми вже будемо займатися фундуком. Не знаю, чи встигну е, вирізати поросель з осені, тому що відпустка йде дуже швидко, день короткий, але як мінімум повикопуємо саджанці. Ось дивіться, за один рік. Це сорт Хале, метр п'ятдесят, деякий тут метр, мабуть, шістдесят уже вони повиганяли. Відповідно, є інші сорти, будемо викопувати, дивитися на їхню кореневу систему. Тому, хто там чекав цих пару саджанців, можете телефонувати. Ось так ще ми пригинали їх. Тому Ось так ще в ряду вони в нас ростуть. Це каталонський сорт. Це от наскільки менше, ну, на контрасті з хале, наскільки менше саджанці, але які рівненькі. Цікаво буде з кореневою системою подивитися, що там. Ось так само у нас ця школка була, це вже двох- чи трирічний, трирічний, не пам'ятаю, тут під два метри. І на дорощування ми садили весною. Щось у нас ні, є коріння, щось у нас е, пропало само собою, але дивлюсь. Да, щось пропало таке. Але в основному більша маса ось повиростала. Ось була точка зрізу. І от повиганяло, це сорт каталонський також. Є, десь є ще немсе. Ну, коротше, трошки буде пару сортів, буде над чим попрацювати. Е, там барселонський попригінений. Також повимахували великі саджанці. Будемо викопувати наш фундучок. Тому раджу вам підписатися, хто випадково попав на цей канал. Стараюсь показувати тут цікаву інформацію. Може не завжди якісно знято, але тим не менше, щось собі можна підчеркнути. Такий сезон був часниковий сезон. Зараз накрию стомпом все і, в принципі, він буде вже завершений, можна буде вже з часником, як мінімум, відпочивати. На цьому, друзі, всім мирного неба і до зустрічі.